Служіння «Світ дітей» має на меті донести дітям істину про Ісуса Христа та заохотити їх жити за біблійними принципами. Наші зустрічі відбуваються щонеділі о 15:00 в приміщенні театральної студії «Сонях».
Кожна зустріч – це свято, як для дітей, так і для нас. Особливе свято, неповторне та захоплююче.
Коли відкривається завіса, ми вирушаємо в подорож з нашими маленькими друзями.
Одне з улюблених занять під час подорожі – це, звичайно ж, спів, в якому діти вчаться з радістю славити Бога.
Подорожуючи, вони зустрічають улюблених героїв, які легко, просто, доступно, часто з гумором, а іноді дуже серйозно розказують, як кожного дня жити за Божими принципами.
Що найбільше любить кожна дитина?
Звичайно ж, бавитись! За допомогою гри також можна навчити дітей товаришувати, допомагати один одному, проявляти ініціативу, поважати старших та ще багато іншого.
Проте в світі дітей в ігри грають не лише діти.
Інсценівки, ігри, спів, шоу – все це спрямовує увагу дітей до сприйняття Божого Слова.
Але це ще не все.
Для того, щоб краще товаришувати з дітьми, стати для них ближчими, кожна зустріч закінчується спілкуванням в малих групах, де вони знаходять нових друзів, діляться враженнями та емоціями один з одним та з командою світу дітей.
Під час спілкування основна думка зустрічі підкреслюється за допомогою ілюстрованої біблійної історії.
Проте все це були б лише слова, якби не враження самих дітей та їх батьків.
Леся.
Скажіть, будь ласка, хто з ваших дітей ходить на Світ дітей і декілька слів взагалі про це?
Моя дочка Маринка.
Діти вихованці моєї сестри, і вона їх вже вдруге сюди привела. Ну, бо дивлячись, як діти відносяться до батьків і бачачи їхні помилки, то якраз це те, що необхідно, те актуальне таке, те якраз те, що треба дітям зараз в такому віці. А сьогодні я прийшла перший раз, вперше поцікавитися, в чому заключається ця гра, це зустрічі, це спілкування в цій програмі «Світ дітей». І мені дуже сподобалось. Перші хвилини – це хвилини свята.
Привіт, як тебе звати?
Яремчук Анна Володимирівна. Мені тут подобаються тут різні ігри і ще розповідається про чемність і повагу над старшими людьми. Я буду проявляти, допомагати старшим, привітатися, якщо до тебе хтось прийшов.
Мені сподобалось, як тут була вистава, як були в діті всі герої, і що тут вчили про Бога і рецепт робили.
А рецепт чого ми сьогодні робили?
Рецепт доброти.